18 березня 2022 року о 7 годині 50 хвилин відбувся ракетний обстріл цивільного об'єкту у селі Наталівка Запорізького району. Внаслідок ракетного удару відбулося руйнування споруди з подальшим горінням у приміщеннях, відділення до якого складу входив сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович, направилось до осередку пожежі. Але як тільки вони приступили до гасіння цієї пожежі, ворог підступно вдруге вдарив ракетним ударом по цих об'єктах. В результаті цього обстрілу наш товариш, сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович загинув. Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять Донця Євгена Степановича хвилиною мовчання.
Сьогодні ми згадуємо людину, вашого товариша, який віддав своє життя за те, щоб рятувати життя інших. Я хотів би перш за все висловити слова співчуття ще раз пані Оксані, Лізаветі. Твій батько був справжній герой, він рятував людей. Переконаний, що ми всі будемо пам'ятати його, пам'ятати його героїчний вчинок, пам'ятати те, що він своє життя віддав за інших. Це найвищий прояв людських чеснот. Так само я хотів би подякувати всім рятувальникам Запорізького краю, вам, кожному з вас, і тим хлопцям, які на окупованих територіях в Енергодарі продовжують нести службу і забезпечувати безпеку для всього світу. Ми разом маємо тримати стрій, маємо продовжувати робити роботу, яку ми робимо для людей. І переконаний, це буде Україна. Слава Україні!
Указом Президента України за особисту мужність і самовіддані дії мужність третього ступеня сержанта служби цивільного захисту Донця Євгена Степановича, старшого пожежного рятувальника 4-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Запорізькій області.